Елев, я приймаю нічні, я приймаю Редженер, я бікардіо приймаю. Зараз я приймаю, от що зі мною зараз почало дуже добре працювати, це імунокод. І коли я послухала доктора Хеннена, що треба норму встановлювати не тільки на вагу, а ще й з урахуванням віку, то я зрозуміла, що в моєму юному віці, 72-річному, мені треба споживати для того, щоб підштовхнути свій імунітет, ну, як мінімум 6 капсул на добу. І от коли я пропила першу баночку, я пила так, 2 капсулки на день, 3 капсулки на день, коли одну капсулку, ну так, нерегулярно, думаю, та просто піддержу свій імунітет. Нічого я не відчувала. А от зараз я відчуваю, що в мене, слава тобі Богу, пішли грибки. Грибки, які я ношу в собі більше 30 років, які нічим, що б я не робила, якими лікарськими препаратами, БАДами, не намагалася їх вивести, нічого на мене не діяло. І от зараз, ну от уже я другу баночку допиваю імунокоду 5, ну, 4-6. Я п'ю один день 4 капсули, другий 6 капсул на добу п'ю. І от у мене пішли грибки, у мене змінюються нігті, у мене змінюється шкіра на ногах, і в мене відбуваються зміни. І вухо моє почало витікати з нього щось. Розумієте, це коли було 50 років, 70, 20 років тому у мене був той етмоїдит приблизно. І от зараз, ну я його не відчувала, але зараз от іде начебто таке загострення, воно вичищає звідти щось. Мабуть, вичищає з цієї кістки, виходить це. Далі, шлунково-кишковий тракт, хелікобактер, який начебто спав, теж прокинувся і почав бити по моєму, ну, гастроентерології, по підшлунковій залозі. Зараз у мене відбуваються оці загострення, як кажуть, а я кажу, що то просто йде очищення мого організму, яке, відповідно, якимось чином проявляється через біль, через якісь відчуття, через те, що виходять оці накоплені, ну, це не шлаки, це те, що не потрібно організму, воно дістається і виходить.
Тому я хочу, навіщо я це зараз кажу? Тому що люди, які не вірять, які бояться якихось загострень, бояться того, що будуть якісь ускладнення, що воно не допоможе людині. Я звертаю увагу на те, що якщо я, починаючи з десь 5-7-річного віку до своїх 70 років, це 60 з гаком, накопичувала якісь проблеми в організмі, то вони не можуть за один день швиденько закінчитися. Не можуть змінитися ті суглоби, які вже мають третій, четвертий рівень гонартрозу, коксартрозу. Вони не можуть відновитися, бо там вже немає цієї синовіальної рідини. Вони поступово відновлюються, але я не приймаю ось уже більше року ні одного фармпрепарату. Ні від тиску, ні від знеболюючих, ні антибіотиків. І мій герпес, який в мене живе теж з 7-річного віку, він не проявляється практично, хоч в період загострень він проявлявся дуже й дуже. Тому, якщо ви стали на шлях оздоровлення, будьте готові, що це шлях. Це не один момент, коли ти випив знеболювальний препарат і тобі через півгодини стало начебто легше. Ні, такого не відбувається. Якщо ти накопичував свої проблеми все життя, радів, що тебе звільняють від фізкультури в школі, в інституті, і ти дуже раділа цьому, це я собі кажу, то ти маєш ці результати, тому що ти не оздоровлювала, не підтримувала свій організм, а його губила. Ну, така система була, так вчили нас лікарі, що треба звільнити від фізкультури дитину, щоб вона, ну, мама її не доставала лікаря, що дитині там гірше від навантажень якихось фізичних стає. А не просто треба було подумати, які фізичні вправи дитині треба